Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про те, як зміниться ваше оточення у наступному році. Тож, давайте розглядати. Смачної вам кави, цікавої розповіді і приємного перегляду. Починаємо. Так, не можу промовчати, бо бачу дуже гарне, вдале виконання у майбутньому, у наступному році. Знаєте, перспектива, яку ви не схочете оминути, яка вам надасть сил. Знаєте, будете набагато впевненіше себе почувати. Давайте побачимо. Тут дивіться, тут багато для кого з вас змінюється оточення. Це, знаєте, для когось це як повернення до колишнього оточення виглядає. Будь-як воно може бути. Ви можете повернутись, наприклад, до спілкування там на роботі з якимись людьми. Ви можете повернутись до спілкування там з сусідами. Чи ви приїдете, чи сусіди приїздять, як повертаються. Для когось це так виглядає. Але, будь ласка, будьте уважні, якщо ви, я розумію, всі хочуть додому, я дуже це розумію. Але якщо у вас там ще небезпечно, будь ласка, не поспішайте. Дочекайтесь моменту, коли можна буде. Бо є люди, які вас там дуже чекають, є такі. А якщо воно небезпечно, не поспішайте. Просто от вмовляйте себе. Так, дивіться, для когось це буде завершення якоїсь ситуації, якоїсь між людьми. От знаєте, коли спілкування добігає кінця, але це не так, що буде там болісним таким дуже, а це, знаєте, коли люди розуміють, що ну все, більше один для одного нічого вони не можуть зробити, не, ну як, знаєте, коли розуміють, що їх спілкування не просто так закінчується, а просто от, що це ситуація, яка, ну, прожили вже ті моменти, в яких вони були потрібні один одному.
Бо ми ж всі один для одного насправді тимчасові. От знаєте, хтось на довгий період часу, але ж прийде час, і людина відходить від вас або ви від людини. А хтось там взагалі якось швидко для якогось там одного або двох виконань. Це нічого, це не страшно, це просто так воно працює. Тож, в когось буде завершене спілкування. Так, по сім'ї, по спілкуванню в сім'ї, оточення значно ніяких змін не зазнає. Тут просто будуть зближення з кимсь, як з сусідів, або, наприклад, родичі, з якими, ну, от якийсь час не спілкувались, з яких там ваших причин. Це, знаєте, як люди починають цікавитись, як у вас справи, де ви, що ви. Але вони все одно залишаються від вас на відстані. Тобто це спілкування, але не зближення от в фізичному плані, що там частіше бачитесь, частіше там один до одного їздите. Це як здалеку, ну там телефонна розмова, може там відеозв'язок, ну таке. Потім ось тут це більш стосується все ж таки, от як у вас в родині, ну, от саме в вашій родині, от хто слухає, буде вам як від вищих сил направлена до вас людина для підтримки. От знаєте, коли ви починаєте спілкування з людиною, ну от не розраховуючи взагалі на таку підтримку, на те, що там людина вам буде настільки, ну скажімо, корисною. Це і спілкування, це і якісь, ну, щось дає вам людина, ви приймаєте. Це, знаєте, от ви як от таке зневірення у вас внутрішнє вже йде. От таке відчуття, що ну, все, от взагалі нічого гарного, доброго вже не буде. Ні. От саме в цей момент, щоб вас перемкнути на інші якісь думки, щоб вам, знаєте, от дати змогу не зневірюватись в людях взагалі. Буде направлена до вас людина.
Потім, що стосується робота, соціуму, де, знаєте, ви буваєте час від часу, де ви реалізуєтеся, але це не близьке ваше оточення, ви, ну, тобто ви з кимсь спілкуєтеся, але ж тимчасово. Дивіться, посилення, це стосовно соціуму, посилення буде в наступному році. Що стосується роботи, багато чого ви будете, хтось з вас буде робити і за себе, і ще за когось, бо буде не вистачати співробітників. Якось, знаєте, от коли ну, от по роботі все буде виходити у вас, ви там справлятись будете. Дивіться, мені тут взагалі інша ситуація показана. Якась така, знаєте, от складність, яка, ну, буде погрожувати, ну, не просто там нам, да, а взагалі-то всесвіту. Її дуже задавлять вже на моменті, коли от воно майже вже буде відбуватись. Майже все буде якось, знаєте, от, ну, тут з радіацією, тут таке щось. Вчасно прийде підтримка. Я розумію, що будуть розганяти новини про те, що там зараз весь світ підірвемо. Тут, повірте, тут така сила буде надана, щоб цю ситуацію взагалі, ну, уникнути цієї ситуації. Я зараз трошки тут подивлюсь. Угу. Так, тут закрита буде. Ця тема буде закрита. Вона, знаєте як, вона і робиться заради того, щоб побачити реакцію світу. Реакція буде така собі. Ну, не можу сказати, що от вона дуже-дуже швидкою буде, але дієвою то точно, бо тут силу таку неабияку показують. Ну і від вищих сил тут теж буде надана допомога. І, ну, от в чомусь буде обнулення, але, ну, це маленька частина. Все ж таки людям, <clears throat> вибачте, треба нам, людям, ну, люди повинні робити все. Ну, от, знаєте, як вищі сили, вони надають допомогу, але ж роблять вони це нашими руками.
З неба рука не вилізе і не дасть там по лобі тому, кому треба дати. Це люди роблять і робитимуть. Так, далі. Для когось з вас буде немалою такою, знаєте, допомога, ну, така значна допомога езотерична. Ви, от знаєте, якісь питання, ви їх саме слухаєте. І, бо на вухах у вас тут, ну, так мені показано, то я так і розповідаю вам. На вухах висить ота сама допомога. Ви почуєте свою допомогу від когось. Ну, я не натякаю на себе. Може, і від мене, але я зазвичай себе не бачу у філіжанках. Тож від когось ви її почуєте. Людина, знаєте, як над вами буде стояти. От, <laughs> ну, це метафорами кава розмовляє, але ж воно мені показане, знаєте, як за плечі вас тримати і вести туди, куди треба. Ну, взагалі-то, от, ви ж, я думаю, що багато хто з вас, а може і всі розуміють, що не буває такого, що щось там трапляється в нашому житті, отак, щось зненацька. Не буває такого. Нас ведуть, завжди ведуть. Нам треба тільки дослухатись до своєї інтуїції, до порад Всесвіту. Отут ви прислухаєтесь, ви почуєте Всесвіт. І це, знаєте, коли у вас буде таке значне для вас питання, ви не будете розуміти, як вам вирішити це питання, вас приведуть до рішення, до тієї допомоги, яка вам буде потрібна. Комусь з вас, з жінок, треба відрізати від себе спілкування з якимсь чоловіком. Так воно показане. І вам ножиці ці вкладають в руки, що відріж це спілкування, бо взагалі-то, дивіться, кому і що треба розуміти. Показаний мені чоловік в цій ситуації, від якого складні розмови йдуть. Тобто людина може ображати жінку, людина може, знаєте, от, ускладнювати їй життя саме через, от, коли давить на психіку, давить на ментальне здоров'я людини. І ну, тут просто вкладають ножиці вам в руки, що ви вже як дивитесь на ці ножиці, ви вже, знаєте, от розумієте, що треба відрізати, бо тут вдачі не буде, тут тільки втрачаю. У когось, або це ви виступаєте мені, ви сидите як за фортепіано.
Ну, може і рояль, але ну, може, ну, от клавішні, ви розумієте. І може, це ви підете на концерт, але дивіться, тут такий талант, який дійсно треба розвинути. Дійсно, тут, ну, знаєте, от ви можете стати людиною, про яку в світі будуть розмовляти. І тут вдалий рік. От розвиньте це, ви через цей захист будете отримувати, і ваш талант, та музика, яку ви будете програвати, вона взагалі-то, вона як поміч людям показана. Тобто, ну, розумієте, да? Коли ваш талант люди використовують в ті моменти, коли їм тяжко, коли вони відчувають себе якось невпевнено, це відволікає. Це налаштовує взагалі на якісь такі. От я розмовляю з вами зараз, розповідаю вам це, а мене аж мурашить. Настільки у людей буде йти реакція на ту музику, яку ви видаєте. Може, це ваша дитина, яку треба розвинути в цьому напрямку. Ви розумієте, ви бачите в дитині цей талант, і вам треба, ну, як батькам, вам треба реагувати на це, вам треба дитину вести по цьому шляху. Далі дивлюсь, ось тут зміна. Людина як в дзеркало дивиться і змінюється. От знаєте, як, знаєте, коли от людина сама себе не пізнає, коли розуміє, які зміни внутрішні ну, вже відбуваються в людині. І дивіться, тут оті зміни людину приведуть до, знаєте, цінність ваша підвищується через дві якісь дії на протязі року. Щось ви два рази так зробите, що ви найціннішою людиною будете там, де ви є, в тому оточенні, де ви є. Ну, якось люди вас по-інакшому сприймати будуть. Угу. Прислухатись до вас, якісь, знаєте, коли виникають питання, прояснювати з вами ці питання. Ну, тут зміни гарні. Тут взагалі на протязі року ви дійсно, ви самі будете відчувати, як ви змінились. Ну, як покращився ваша майстерність в чомусь. Знаєте, от коли ви вмієте, от ви як стратег будете дуже-дуже значно покращити свої вміння. Ну, у мене тут свічка, знаєте, аж тріск пішов, звертає на це увагу. Тобто розвинути талант. От знаєте, цей рік буде сприймати розвинену талантів. От тут буде не просто так талановита людина, ви там про себе це знаєте і знає ваша сім'я. Вас виштовхувати буде в світ ваш талант. Тобто сидіти вдома зі своїм талантом і пишатись собою ви не зможете більше. Вам треба йти в люди. Наприклад, може, у вас є думки, там ви хочете відкрити свій, скажімо так, свій блог там десь на якійсь площадці, то робіть це, бо прийшов час вам себе показувати. Ось така тут інформація. Давайте що ще тут. Для когось зміна локації показана. Коли от дійсно зміна, ну така чимала зміна, знаєте, коли ви переїздите от зі своїми речами, знаєте, не так, що там чемодан там покидали туди речі, які вам знадобляться, там, наприклад, там, на 2 неділі, там, 2 тижні, там, місяць може. А це, як знаєте, збираєте своє життя і перевозите кудись. Ну, значно, кардинально буде змінюватись оточення, бо ви покидаєте хтось з вас. От знаєте, коли ви, ну я бачу, як ви з кимсь тут прощаєтесь, тут якось зміни такі значні. Ну, розумієте, це ж загальна філіжанка, я просто нагадую, що це ж не може бути так, що просто от для всіх іде інформація. Для когось з вас виштовхуєте чоловіка зі свого життя, якогось разом з його друзями. Ну, друзі тут так, ну, така взагалі компанія, що все, я це вже не витримую, і мені взагалі не треба вже цього, іди, і ви всі йдіть. От знаєте, як оце, три людини мені тут показані. Ну, для когось дві, для когось три все ж таки людини показані, от яких ви не хочете просто більше бачити в своєму житті.
Так, і все. Здається, отак все вам розповіла. Тож, всім дякую, всім вам гарного року. Хай він принесе вам дійсно, от знаєте, спокій, внутрішній, душевний спокій. Хай він дасть вам мир, здоров'я обов'язково зміцнить, бо треба же встановлювати <laughs> своє здоров'я. Ми ж так втрачаємо його зараз, що треба вже назад все ставити по місцях. І бажаю вам миру і в сім'ї, і в душі. Хай все буде добре, хай все буде так, як воно вам більш за все потрібно, і як буде вас підтримувати, і розвивайте себе. Дійсно, у мене дуже талановиті глядачі на каналі. Я дуже вами пишаюсь. Побачимось в наступних відео. Всім пока!